Прах Олександра Олеся та Віри Кандиби знайшли спокій на батьківщині. Українського поета та його дружину перепоховали сьогодні на Лук'янівському цвинтарі. У Володимирському соборі відправили панахиду прощання за участю святійшого патріарха Київського і всієї Руси України Філарета. Олександр Олесь, хоч і жив за межами України, проте всю свою любов до батьківщини втілював у поезії і мріяв повернутися. Перепоховання поета було вимушеним. Меценат, що сплачував ренту за місце на чеському кладовищі, нещодавно помер, а його син вирішив поховати батька у цій же могилі. Але обставини, вочевидь, не випадкові, адже вони здійснюють волю самого поета.
Сам Олександр Олесь весь час наголошував на тому, що він хоче бути на своїй батьківщині, на Україні. От і тому він повернувся в Україну і тут захоронений, мабуть, це Божа воля.
Зв'язувалися з родиною, знайшли в Канаді. Було рішення родини про те, що їхнім волевиявлення є, щоб саме Олександра Олеся було поховано у Києві на відомому кладовищі. Так? Далі йшло рішення чеської сторони, далі йшла підготовка і прощання в самій Празі.